І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моє нове відео. Так, і я от тільки що проснувся, глянув вікно і бачу, що там он, жителі вже щось стоять толпою, а це значить, що там е, щось відбувається. Що ж, давайте, я думаю, е, ми зараз ходимо до них, ну і в принципі дізнаємося. Адже обично, якщо вони так е, там стоять, то щось, е, значить, відбувається. Так, і ось е, я, в принципі, ще до жителів не дійшов, а вже бачу, що відбувається. Ось тут якийсь е, міст, а тут е, бездна, так. І це ще й дуже велика прірва, просто так посеред світу, да, дивіться, он вона прямо аж до пустоти, он аж бедрок прорубали, я не знаю, що це тут таке, ну дивіться, і кінця краю їй не видно. Так, і тут якийсь міст, що ж, дивно, так. Давайте підійдемо до жителів, спитаємося, що в них там, може вони зна... може вони знають, звідки це все тут. Жителі, привіт, ви е, часом не знаєте, звідки тут взявся цей міст?
Ні, VerDzay, ми також, як і ти, не знаємо, звідки це там взялось. Ми просто зранку прокинулись і побачили цей міст. Але нам здається, що ми бачили, як там на кінці а, щось лежить. Можливо, ти сходиш, перевіриш.
Хм, так, жителі, я не знаю, щось мені, якщо чесно, чуть е, страшнувато йти е, по цьому мосту, вдруг він обвалиться. Хоча, здається, я там щось бачу на кінці. Що ж, можемо, в принципі, ризикнути, ну і якби сходити, перевірити, що там. Блін, а, звісно, треба мені йти на роботу. Ну, я думаю, давайте, в принципі, на роботу сходимо потім, а зараз давайте а, погнали, а, сходимо на кінець того мосту і взнаємо, якби. А, ну, в принципі, в скрині мені тут нічого не потрібно. Так що давайте погнали а, зразу на цей міст. Так, жителі, я вирішив, що все-таки я попробую перейти якось цей міст і дізнатися, що там лежить на кінці. Все, жителі, побажайте мені удачі, ну а я пішов. Так, і тут зразу нас а, зустрічає паркур. Так, блін, що ж, а ну-ка давайте попробуємо, може, хоча навіщо нам якби з вами читерити, давайте все будемо проходити чесно. Так, що ж, мені чуть а, страшновато, бо я не професіонал в паркурі. Ой, а тут ще й он паркур на драбинках. Опа. Так, давайте проходимо. Опа, а, це весь паркур на драбинках, хорошо. Так, опа, пождіть, тут щось є. А, тут невидимі блоки.
А, тобто ми зразу звідси туди, походу, не перепригнемо. Що ж, опа, давайте. І все вийшло. Так, хорошо. А, і тут теж невидимі блоки. Щоб ми зразу туди не пригнули. Так, хорошо. Ага, а тут, як я розумію, нам сюди і треба якось за ці блоки ще й не зацепитися. Так, давайте попробуємо якось з останнього пікселя пригати. І, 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 і все. Я допригнув ось. І давайте тепер погнали, робимо останній прыжок. Ну і все, паркур ми з вами пройшли. Так, що ж, йдемо далі. І тут в нас якась бедрокова коробка. І це щось схоже на лабіринт. Так, давайте підемо спочатку сюди. Ага, тут ми вийшли на цю саму дорогу. Так, а тут у нас глухий кут. Що ж, давайте повернемося сюди. Так, ага, пождіть, давайте ще сюди краще сходимо. Ага, і тут у нас глухий кут. Що ж, погнали, давайте сюди. Тепер що? Тепер сюди. Ага, і тут в нас ось таке розгалуження. Опа, і я тут вже зразу бачу кінець. Так, що ж, цей паркур також не був дуже складним, але, знаєте, я пропоную все-таки піти вернутися отуда, можливо, там все-таки щось є. Так, пождіть, ось сюди. Так, тут якийсь заборчик, ну туди я йти не буду точно. Так, а тут, а тут ми були. А, ні, а тут, а, це та сама комната, значить, значить, все, тут все-таки нічого нема. Я думав, що може є там щось, щоб нам помогло б далі. Отак, а тут в нас а, якісь механізми. Так, я не дуже чесно в механізмах а, розбираюся. Так що, блін, давайте глянемо. Опа, тут у нас є скриня. Ага, тут у нас е, redstone, давайте його зберемо і е, повторитель. Так, і кнопка є. А, я, здається, поняв. Тут а, треба з'єднати це все редстоуном, щоб нажати на кнопку і двері відкрилися. Так, що ж, гаразд. Давайте будемо починати. Так, давайте сюди, сюди, сюди. Так, а далі, а далі, а далі, напевно, от сюди. Так, сюди давайте. І редстоуна мені не хватає. Так, а, пождіть, тут ось є ще редстоун. Так. Що ж, давайте попробуємо ввімкнути. Ага, а, все, поняв. Так, а далі у нас чомусь сигнал не проходить. Так, ви знаєте, я тут посидів, покрутив оцю штуку.
І а, от, і вона так загорілася, але я, здається, поняв, що тут треба ось так. Тому що в нас сигнал йде ось сюди, а так він просто не пройде. А ну-ка, давайте. І да, все. Угу. Тільки чомусь тут він в нас знову обривається. А ось тут я вже не знаю чому. Якщо тут так само попробувати, може ось так. Опа, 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 опа. Так, все, хорошо, ми з вами пройшли це випробування. Redstone, Redstone, я думаю, нам вже не потрібно. І тут є скриня, в якій є, є три лопати. Так що ж давайте переложимо їх от сюди. Ну і redstone положимо назад в скриню. Так, і тут в нас є якась така земляна коробка, так. Ага, і тут бедрокова стіна і двері, за якими я, он же, здається, бачу фініш. Так, а що нам тут потрібно зробити? Хоча, пождіть, здається, я поняв. Так, я вже бачив колись такі е, іспитання на Ютубі, і тут нам, походу, треба в цій землі знайти е, якусь кнопку чи рычаг, щоб відкрити оті двері. В принципі, да, думаю, це логічно, але тут в нас золоті лопати, які дуже швидко ламаються, так що спроби в нас ограничені. Хоча можна буде потім, в принципі, просто рукою, але це буде довго. Так, отут от у нас край, тут, пождіть, хоча може по краях щось є, ні, по краях. По краях я поки що нічого не бачу, да. Значить, в принципі, щоб зекономити наші лопати, то ось тут так можна й не ламати. Так, давайте підемо, можливо, трішечки вверх, ну і ось вже все. Перша лопата вже в мене зламалася. Так, ну давайте підемо десь так ось сюди, може. Так, пождіть. Так, я зараз просто провірю, ні, там ще не вихід. Хоча тут вже й видно погано, а факелів нам не давали. Так, давайте підемо сюди, ну і в нас вже зламалася а друга лопата. Опа, тут вихід. Так, да, ага, і тут вихід, так. Так, щось я поки що ніде не бачу, давайте попробуємо. Так, ну з цієї сторони ми вже, в принципі, все провірили. Ага, ні, хоча тут ще є верх, да, тут все, в нас зламалися всі лопати. Так, ну і прийдеться тепер копати руками. Так, давайте, можливо, кудись сюди тако. Так, блін, без лопат, звісно, буде довго і неудобно. Але давайте, опа. Ми ще ось тут не були. Опа, і здається, я бачу щось так. А ну-ка, давайте розкопаємо тут. І да, це скриня, а в скрині кнопка. В принципі, як я вам і казав. Так, давайте цю всю землю зберемо, щоб вона нам не мішала.
Ну і, в принципі, зложимо її туди в скриню. Я вже сумніваюся, що вона нам буде потрібна на фініші. Ну і давайте... А, а блін, ладно, сюди лучше обійти. Ну і давайте, в принципі, відкриваємо ці двері. Ну і ми з вами зараз дізнаємося, що там он на фініш. Он я вже бачу якусь скриню. Так, давайте погнали. Так, ну і тут, в принципі, в нас скриня ось така. Так, і тут, типу, такий, не знаю, п'єдестал якийсь. Так, ну і тут в нас ось такі круті предмети. Так, я, в принципі, більш-менш вже догадуюся, що це, але давайте візьмемо їх а, з собою, в принципі, ну і вже виберемося звідси. Ну і, в принципі, в селі вже більш а, детально це все роздивимося, бо їх тут а, дуже багато. Так, скриню, я думаю, оставлю тут. Ну і, в принципі, давайте вже, як перейду назад в це місто, я вже а, тоді а, знову до вас повернуся. Так, ну і ось вже я роблю останні кроки, ну і все, ось я вже пройшов назад. Ну і, в принципі, давайте розкажемо жителям, що ми там знайшли. Опа, <laughs> а що ти там робиш?
Що, VerDzay, ти вже так бистро вернувся і що там лежало на кінці мосту?
А на кінці мосту там жителі лежала скриня, в якій були дуже, так скажемо, непогані предмети. В принципі, я зараз їх всі протестую, ну і, в принципі, на моєму новому відео ви зможете це все побачити. Що ж, жителі, я побіг, буду показувати підписникам ці предмети. Опа, цей житель у нас виліз. Так, ну і давайте почнемо ми, в принципі, ось і тут я бачу таку броню, почнемо з броні. Вау, оце прям броня, не знаю, якогось Дарта Вейдера, ви просто подивіться, який я в ній, як я в ній вигляджу. Так, і тут в нас є разом пушка. Так, опа. Опа, і вона нас стріляє таким якимось, типа, лазером. Опа, пождіть. Опа, воно збільшується. Так, давайте в село не будемо стріляти. Ого! Який тут так кратер. Так, оце прикольна пушка, але я її краще переложу. Так, в броні я, напевно, остануся. І давайте тепер глянемо на адмінські предмети. Та-да, вам не почулося, а тут у нас саме якийсь а, меч для телепортації. Так, хоча я щось а, звук чую, що є, типу Ender Pearl, але щось він мене не телепортує, гаразд. Так, давайте тепер глянемо на оцю штуку. Я знаю, що це. Це отака штука, яка викликає блискавки. Так, а ну-ка, давайте, вау. Воно ще ламає блоки. Так, ну, в принципі, оця штука хороша. Так.
Ладно, все. І тут в нас ще з адмінських штук останнє, це така адмінпушка. Вона, як ми, ви бачите, ламає а, всі блоки. Тобто отак стріляє, да, і всі блоки вона ламає. Це теж, в принципі, прикольна штучка. Ну, а далі я в нас бачу, є тут якийсь а, транспорт. Так, давайте почнемо з цього. І це в нас ось така машина. Так. Ага, походу без бензину не заводиться. Так, і тут такий самий мотоцикл, ну і також в нас тут є якийсь танк. Ого! Який він тут а, великий. Так. В принципі, я думаю, в нього навіть сідати не буду, ну і без бензину він також не заведеться. Так, ну і останнє, що в нас тут є, це ось а, бургер, тако, ну і хот-дог. А також енергетичні напої. В принципі, я вже такі бачив, а нам їх давав Шахтар в одному із останніх відео. Якщо ви його не бачили, то можете також подивитися. Що ж, це були всі предмети, які там лежали. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Що ж, ну а з вами був я, VerDzay, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте швидше наберемо сто підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Всім дякую за перегляд, всім пока.